Подвійне святкування відбулось у Прикарпатському військово-спортивному ліцеї. сімнадцятиріччя заснування ліцею та урочисте складання обітниці ліцеїстам. На святкування приїхало багато гостей з різних областей України. Там побували і наші журналісти.
У військово-спортивному ліцеї багато патріотичних традицій, і одна із них – урочисте складання обітниці ліцеїста. Цей ритуал вже багато років відбувається в один і той же день на території навчального закладу. Звучить гімн України, звершено урочисте внесення прапора ліцею. З вуст юних ліцеїстів звучить завіт вірності українському народу. У цей святковий день до ліцею привітати вихованців зібралося багато гостей, численна батьківська громада, представники влади. Після проголошення урочистої клятви юнаки продемонстрували свою вправність у строєвому вишколі та виконанні строєвої композиції. Теплі слова для ліцеїстів звучали з уст командира Прикарпатського військово-спортивного ліцею Миколи Мартинюка.
Сьогодні українці мають власну державу. Попри всі труднощі, вільна Україна утверджується, і це є прямим наслідком національно-визвольних змагань, в авангарді яких стояла українська повстанська армія. В цей день звертаємося до ветеранів УПА. З глибокою шаною висловлюємо вам подяку за героїзм та жертовність. Для багатьох поколінь українців ви завжди будете прикладом незламності духу та глибокого патріотизму. Давайте ще раз привітаємо наших шановних ветеранів Михайла Юркевича і Миколу Винника. Таким прикладом незламності духу і глибокого патріотизму для всього особового складу ліцею є його співзасновник і перший директор Орест Миколайович Дичковський. Пройшовши через жорна війни, тюрем і заслань, він був твердо переконаний, без міцної, національно свідомої армії Україна як держава не може існувати. Саме тому він поставив перед собою мету створити такий навчальний заклад, де б виховувались та навчались нове покоління українських патріотів, які в разі необхідності стали б на захист рідної землі. Саме напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці сімнадцять років тому, десятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, вийшло розпорядження голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації за номером сімдесят дев'ять про відкриття військово-спортивного ліцею в селищі міського типу Богородчани. Від даного розпорядження до сьогоднішнього дня пройшло сімнадцять років. Без сумніву, головним надбанням ліцею, його гордістю є його випускники. Саме їм судити, наскільки час, проведений в стінах Прикарпатського військово-спортивного ліцею-інтернату, став їм міцним фундаментом, загартував дух та тіло, допоміг сформувати ті риси характеру, які так необхідні для сучасного дорослого життя, організованість, самодисципліну, вміння, вміння поставити собі ціль та досягати її, долаючи перепони. Ми всі маємо надію, що наші восьмикласники, які сьогодні прийняли обітницю ліцеїста, будуть дотримуватися її під час всього періоду навчання, продовжити добрі традиції ліцею, примножувати наші перемоги та досягнення. У цей святковий день Ми ще раз символічно перегортаємо сторінку життя ліцею і висловлюємо щиру подяку всім вам, вчителям, вихователям, кухарям, бухгалтерам, медичним працівникам, працівникам технічної служби, прибиральницям та сторожам за сумлінну працю, за те, що ліцей повнокровно функціонує і виконує таку почесну та необхідну справу та місію. Шановні присутні ліцеїсти, на завершення ще раз вітаю вас з сімнадцятою річницею Прикарпатського військово-спортивного ліцею-інтернату. Сердечно бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя, оптимізму, наснаги та великого людського щастя.
Голова районної державної адміністрації Володимир Калічко побажав юним ліцеїстам здоров'я, наснаги в навчанні, педколективу успіхів у нелегкій праці, а також відзначив грамотами керівництво військово-спортивного ліцею. У свою чергу Микола Мартинюк нагородив педпрацівників та вихованців ліцею грамотами, цінними подарунками та підвищив найбільш достойних ліцеїстів у відповідних званнях.